Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть у СІЗО, який я заходиться вбивця Парубія, підозріла смерть просто у камері за вбивцею. Деякі джерела писали, що це навіть вбивця Парубія мертвий. Втім, інформація не підтвердилася, але ситуація загострюється. Вбивця Парубія нібито вночі вимагав швидку, бо йому стало погано. Із вбивством екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія все стало на свої місця. Це типовий політичний терор, здійснений російськими спецслужбами руками вбивці авантюриста, пише телеграм-канал Печерський Холм. Вбивця Парубія класичний невдаха з комплексом усіма скривдженого із дружиною львівською журналісткою. Він розлучився двадцять сім років тому. У вихованні сина, який загинув на війні, участі не брав і згадав про нього тільки коли знадобилося виправдовуватися у суді. Убивці солідні борги з бізнесу. Винен він не лише колишнім партнерам, але й українській державі. Він злісно не сплачував податки. До речі, вбивця свого часу в соцмережах підписувався як Олександр Пушкін. Нескладно здогадатися, яким переконанням живе львів'янин, який бере псевдонім ім'я відомого російського поета. Очевидно, шантажами з боку росіян там і не пахло. Шерлоком Холмсом не потрібно бути, щоб зрозуміти, типу просто пообіцяли бабла, багато бабла, дуже багато бабла, зважаючи на усе, частину гонорару навіть видали на витрати і не баблом єдиним. Очевидно, що вбивці так само пообіцяли виїзд до Росії шляхом обміну на українських військовополонених, якщо типу на суді говоритиме правильні речі. І він їх каже, вже заявляє, що, мовляв, ніяка Росія його не шантажувала і взагалі він мстив владі. А на уточнення журналістів, що Парубій взагалі-то був опозиційним політиком, вбивця, не задумавшись, видав, що якби міг би, він і вбив і Петю. Порошенко, звісно. Не дивно, що в інтернеті маса телеграм-каналів та гурців у соцмережах вже заявляють, Парубія вбила українська влада, це відкритий терор проти опозиції, чого у цьому стрункому хорі не вистачає, правильно, самої опозиції. Ні Порошенко, ні депутати його партії, ні топові блогери Європейської солідарності владу у вбивстві свого товариша партії не звинувачують, хоча за логікою для Порошенка зараз зіркова година, є сакральна жертва. Є безліч прикладів переслідування опозиції з боку влади. Ми не сумніваємося, якби на місці Порошенка Юлія Тимошенко, вона вже збирала би Майдан у центрі Києва та закликала би своїх прихильників із Зе Ес У кинути фронт та приєднатися до протестів просто зі зброєю. Експерти, якими ми поговорили, впевнені, що все це не збіг. Експерти вважають, що вбивство соратника Порошенка росіянами виконано так, щоб максимально спровокувати Петра Порошенка та його партію на силове протистояння з командою Єрмака Зеленського. Про те, що і Порошенко, і його соратники до чинної влади мають дуже довгий рахунок, у Москві знають, звісно, Кремлю зараз просто конче потрібно спровокувати силове протистояння всередині України. Навіщо? Поцікавтеся новинами російської економіки, ви все зрозумієте. Москві просто позаріз. Зараз потрібно, щоб українці влаштували війну один з одним. Загалом саме так Росія захоплювала Україну за старих часів. Вона проковтувала конфлікт всередині самої України. Топорно саме. Чого ви саме хочете від спецслужб, які Цілком серйозно планували взяти Київ за три дні, але, схоже, зараз Петро Порошенко ці плани росіян розгадав, пише Печерським Холм. Нагадаємо, обвинувачений у вбивстві колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія визнав свою провину. Відповідне відео з судової зали поширюють журналісти. Підозрюваний пояснив, що свої дії розцінює як помсту українській владі, не уточнивши, що саме мав на увазі. Він також спростував інформацію про шантаж з боку російських спецслужб. До того ж, чоловік зазначив, що очікує якнайшвидшого вироку, щоб його могли обміняти на військовополонених, і він зміг знайти тіло свого сина. На запитання, чому він обрав саме Парубія, підозрюваний відповів, що політик був поруч. Якби я жив у Вінниці, значив був би Петя. Ймовірно, йдеться про Петра Порошенка, сказав фігуранта. Народного депутата та колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія вбили тридцятого серпня посеред вулиці у Львові. Невідомі, маскуючись під кур'єра служби доставки, здійснив вісім пострілів у політика на вулиці Єфремова, після чого втік. Від отриманих поранень п'ятдесятичотирирічний Парубій загинув на місці. Негайно від слідства вбивства у Львові оголосили спецоперацію «Сирена» для затримання нападника. Вже через тридцять шість годин його затримали в Хмельницькій області. Ним виявився п'ятдесятидворічний львів'янин, якому першого вересня оголосили підозру. Наступного дня, другого вересня, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді затримання під вартою на шістдесят днів, тобто до другого листопада, без права внесення застави. У поліції з'явилися про російський слід, підозрювали, підкресливши, що злочин був ретельно продуманим і підготовленим. Водночас колеги-депутати та екс-нардепи вважають, що саме цим убивством стоїть саме Росія, яка помстилася державницьку позицію Андрія Парубія. Його активну діяльність після час обох майданів, за словами колишнього депутата Миколи Величкова, Парубій був у розстрільних списках росіян ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а у дві тисячі двадцять другому році серед тих, кого Р Ф планувала ліквідувати після повномасштабного вторгнення в Україну. Тим часом нардеп і колега по партії Володимир Ар'єв каже, що за півроку до вбивства Андрій Парубій просив надати державну охорону, але йому відмовили. Управління державної охорони не підтвердили, але й не спростували це. У відомстві зазначили, що тепер діяч не входив до переліку державних діячів, яким надають держохорону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.